Зараз Україна не тільки захищає весь цивілізований світ ціною життів своїх героїв, але також вона являє себе справжню колиску сучасного ренесансу. Саме з моєї країни і почався цей процес. Зараз саме відношенням до України і кількістю воєнної допомоги і вимірюється адекватність інших країн. І тепер ми не залишимо каменя на камені від російської історичної пропаганди, від російської вигаданої культури, від російського впливу в світі. Він з кожним днем все зменшується і зменшується. І тепер, завдяки Україні, всі країни світу, всі цивілізовані країни світу зрозуміли, що від цього впливу треба позбавлятись.